Всім привіт, шановні глядачі! Сьогодні хочу зробити імбирний чай із м'ятою. Я його заварю ось в такій баночці. Це на всю сім'ю. Зараз сезон застуд, вирішила зробити імбирний чай. Ми його вже, щоправда, давненько п'ємо, але сьогодні хочу показати, як я його роблю. Зачекаю, потрібно, поки закипить вода, і заллю кип'яточком. Ось вода вже закипіла. І ой, заливаю імбирний чай. Я в цей чай вкинула шматочок імбирю і гілочку м'яти. Але якщо хтось не любить м'яти, можна вкинути сюди будь-який чай, який вам подобається. Але в мене буде пити дитина цей чай. І я вирішила заварити м'ятний. А ще в мене сьогодні в планах насмажити яблу... яблучних млинців. Ось тісто на млинці вже готове. Це тісто складається з домашнього кефіру, кислячка. Потім я сюди додала дріжджі, підсолила і вкинула трішки цукру. І ось вийшло таке тісто. Ось воно має таку консистенцію, як на звичайні млинці. А зараз я сюди буду додавати натерті яблука. Ось у мене ось такі яблука шикарні. Зараз я їх помию і почищу. Ось я вже яблука почистила. Вони ось мають такий вигляд. А зараз їх потрібно натерти на дрібну тертушку. Ось натерті яблука мають такий вигляд. Така кількість їх ось вийшла. Їх потрібно зараз висипати в тісто і розмішати. Ось я вже розмішала яблука, тісто вийшло такої консистенції. Ось можна побачити тут натерті яблука. Вони вже тут перемішані, перемішані яблука в тісті, але потрібно їм ще постояти хвилин п'ятнадцять-двадцять у теплому місці, оскільки у нас млинці дріжджові. І повинні вони вийти дуже-дуже смачними. Ось млинці вже смажаться на невеличкому вогні. Бачите, як гарненько підходять.
Надіюсь, будуть вони дуже смачними і всім моїм сподобаються. Ось млинці вже підзолотилися. Я їх перевернула на іншу сторону. Тут також на цій сковорідці. Я думаю, до імбирного чаю будуть вони смакувати. Ось готові млинці мають такий вигляд. Дуже апетитні. Я вже один скуштувала, дуже смачні вийшли. Ось я досмажила млинці. Надіюсь, вам було відео дуже цікаве. Підписуйтеся, кому цікаво. Всім пока-пока.